Яскрава жіноча врода, неймовірна доброта, життєва позитивна енергія виділяють цю чарівну бродівську квітку з-поміж інших. Оксана Миронівна Яремчук – одна із тих щасливих, що мають особливий дар у всьому бачити красу, гуртувати навколо себе людей, усюди приносити радість і позитив. Її чарівна посмішка випромінює сонячні промінці навіть у найпохмуріші періоди випробувань і смутку. Вона вміє дарувати оточуючим надію і віру, що завтра буде новий, щасливий день. Тому час ювілейного дня народження став святом і для люблячих рідних, тата, чоловіка Ігоря та сина Василя, які обожнюють свою Оксаночку, і для її друзів. Чудова господиня, майстриня кулінарних шедеврів. Її золоті руки впораються з усякою роботою. А щира, весела, життєрадісна вдача Оксани дарує насолоду від спілкування з цією неймовірно чарівною жінкою, душею будь-якої компанії. Сьогодні ж Оксану Миронівну вітає особливий коліжанський гурт, який без краплинки заздрощів, щиро захоплений талантами і гармонійною красою своєї подруги. Хай щастя днює і ночує у твоєму домі, наша дорога Оксаночко. Хай ангел буде на чатах твоєї долі, хай мрії стають розкішними дарунками, радість і кохання щодня огортають душу теплом і затишком. Бажають у цей чарівний ювілейний час подруги Людмила Дудчак, Оксана Щудло, Леся Данчук, Наталя Заяць, Наталя Кудрик, Наталя Ясінська, Світлана Кулієвич, а також Марія, Наталя і Сніжана. Бажаємо, щоб в буденному житті, як і сьогодні, панувало свято. І в гості, щоб приходили лиш ті, хто лиш добро несе тобі у хату. Хай вірних друзів лагідне плече підтримає завжди в скрутну годину. Ріка удачі й радості тече у твою долю і твою родину. До привітань ювілярці приєднується телерадіокомпанія «Броди», де й сьогодні Оксану, колишнього бухгалтера, завжди раді вітати як дорогу людину.
Нехай цей ювілейний час осяє вам, наша чарівна ювілярко, феєрверки радості, надії і кохання.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу. Вплету весняні квіти до вінка і піду я назустріч своїй долі, така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові. Іду до вас, щоб радісно було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти є українцями по крові.